Добрий день. 18 вересня, Полтавська область. Груші почали дозарюватися, і деякі на підході. Ну, все рівно одним відео хочу показати, які осінні, самі такі крупноплідні монстри грушеві в мене в саду. Так, почнемо. Бере Дюранда. Мають форму як таку більш круглу чи каплевидну і витягнуту каплевидну. Один той самий сорт має такі форми. Бере Дюранда. Ну, тут одну я взяв, вона вже повністю достигла. Одна із самих великих. Ну, в принципі, вони всі великі. Ось П'єр Корнель. Теж мають форму, от така вона майже кругла, видовжена, дуже видовжена. Ну, різні по формі. Такий мають вигляд. І це генерал Леклерк. Ну, генерал Леклерк, тут вони в основному однакового вигляду мають. Такої широко грушовидної форми і з таким ржавчина розкидана, яка не портить їх, вона а тільки такого шарму додає. Дуже гарні, привабливі грушки. Ну, по масі бере Дюранда. Ага, зараз включити ще треба ж. 520. Так, 630. Мадам Бале 666. П'єр Корнель 700 грам. Ось тут оця ось, мабуть, більше. 730 грам. Ясно, що і такі ось будуть 447. І генерал Леклерк. Зараз подивимося. 648. Так, 560. Тобто всі груші великі. Великі і Розрізати, пробувати, смакувати не буду через те, що потім мені їх треба ще з'їсти, а я вже наївся всякого такого добра. Значить, вони мені всі на один смак. Я, може, не розбираюся в смакових оцих тонкощах, грушевих. Ну, всі маслянисті, всі добрі, солодкі, гранул ніяких немає. Тому оце зовнішній вигляд. П'єр Корнель, Мадам Бале, Бере Дюранда. Якщо їх всі зірвати, всі перемішати в кучу, тоді важко буде розрізнити, де яка. Вони всі схожі. Генерал Леклерк от із-за <clears throat> такого забарвлення, то відрізняється від інших. Сорт дуже технологічний, врожайний, гілки не ламає, а так якось одвисають, хоч і багато навантажується. Промисловий сорт, одним словом, його садять, він не підведе 100%. П'єр Корнель теж врожайність висока і швидко вступає в плодоношення. Як на дичці, так і на айві. Всі вони оці, і мадам Бале, Дюрандо, і ці всі з айвою вони сумісні і можна вирощувати кому як на айві, на дичці. Мадам Бале трошки пізніше вступав в плодоношення, це я замітив, Дюрандо. Ну, теж десь так. А П'єр Корнель самий швидкий. Самий швидкий він. Ну, десь таке. Потім ще будуть грушки, там Дельбар'ю. Основний в мене сорт, багато посаджено, ну я потім його ще ні одного стиглого немає, тому хай окремо. Там ще щось додамо, ще деякі новинки є. Такі грушки.